Ми маємо неспростовані докази того, що відбувалося. За наявною у нас інформацією, на сьогоднішній день Тітушку і людям, які були разом з ним, інкримінують дві статті Кримінального кодексу. Це частина 2 статті 296, яка називається «Хуліганство», і частина 1 статті 171 – це перешкоджання професійній діяльності журналістів. Подивившись матеріали відео, ми можемо зробити певні юридичні висновки, і, до речі, нічим не спростовані. Я вважаю, що ні однієї статті, ні другої, якою інкримінують Тітушку і компанії, не було. Пояснюю чому. Якщо подивитися, дуже уважно подивитися на наш відеозапис, то ми бачимо, що є одна група людей, назустріч їй рухається інша група людей. Умовно називають цих людей одних фашистами, других антифашистами. Ну, з одного боку «Свобода», яку позиціонують як фашистів, з іншого боку група «Тітушка», яких позиціонують як антифашистів. Ну, насправді жодного ідеологічного забарвлення у групи «Тітушка» не було. Це видно було, навіть сам Тітушко говорить про те, що ми охороняли громадський порядок і не більше. Він не говорить про те, що він там прихильник якоїсь там політичної ідеї. Ну, я думаю, що це для всіх очевидно. Але з самого початку нам очевидно було, що конфлікт було сплановано наперед, режисура була за межами України. Я поясню тоді, чому я так думаю, що це було зрежисовано не в Україні. І більше того, те, що відбулося, невигідно нинішній владі. Давайте уважно проаналізуємо диспозицію статті 296. От я взяв з собою матеріальну базу, відкриваємо Кримінальний кодекс і беремо 296 статтю. Стаття 296 звучить так. Хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку. Ми бачимо, що грубе порушення громадського порядку було з мотивів явної неповаги до суспільства. Обов'язковою складовою має бути мотив, має бути хуліганський мотив і неповага до суспільства. Ми бачимо, що мотиву хуліганського не було, неповаги до суспільства в цілому не було, було лише одне – неповага однієї групи до іншої. Виникає питання, тоді, чи було правопорушення, чи не було, чи є в діях Тітушка і компанії склад злочину, чи немає. Однозначно можна сказати, що є, але аж ніяк не передбачений статтею 296, тому що немає мотиву. Тобто немає всіх ознак для того, щоб інкримінувати їм цей склад злочину. Що відбулося насправді? Насправді відбулось грубе порушення громадського порядку. Хто порушував цей громадський порядок?
Ви чітко бачите на телеекрані, коли йде група осіб, представників «Свободи», які починають провокувати конфлікт із групою так званих спортсменів в спортивних костюмах. Звідти полетіли пляшки, були образливі слова. Ну, зрозуміло, яка реакція мала бути так званих спортсменів. Зрозуміло, що вони відповіли тим же самим. Тобто відбулось грубе порушення громадського порядку, але конфлікт відбувався між двома сторонами, між «Свободою», представниками «Свободи» і представниками спортсменів. На певному етапі міліція не втручалася. Не втручалася чому? Тому що реально не було порушення, не було, ну, це не стосувалося всіх громадян. Да? Був локальний конфлікт, і міліція оточила людей, які вчинили цей конфлікт, і намагалася його локалізувати. Тільки тоді, коли це все переросло в бійку, правоохоронці втрутились. Що говорить нам стаття 293? А стаття 293 нам говорить: організація групових дій, що призвели до грубого порушення громадського порядку або суттєвого порушення роботи транспорту, підприємства, установи чи організації, а також участь в таких діях. Ми маємо свідчення, відеосвідчення того, що одна група спровокувала антигромадську поведінку іншої групи і відбулося грубе порушення громадського порядку. Тобто винні і ті, хто напав на команду «Тітушка», і винна група «Тітушка», яка взяла участь у організації цих безпорядків. Однозначно потрібно кваліфікувати їхні дії по 293 статті. Але я думаю, що всі мали можливість побачити відео, де було виділено декілька осіб, яких позиціонують як провокаторів. Очевидно, що ці люди виконували певну місію, і навіть коли йшла мова про народного депутата Кошулинського, народного депутата від «Свободи», на відео нам показано, що його ніхто не слухав. Ну, я думаю, що не ніхто не слухав, а ті, які були заряджені на провокацію, його не слухали. Зрозуміло, не слухали, тому що він не є для них авторитетом і не він їх туди посилав. Я більше ніж переконаний, що це була наперед спланована провокація для того, щоб поглибити ще більший розкол в українському суспільстві. Чому невигідно нинішній владі це? По одній простій причині. Сьогодні президент є главою держави. Сьогодні недовіра до правоохоронних органів, підрив довіри до правоохоронних органів, які не можуть справитися із даною ситуацією, це підрив довіри до нього. Але, з іншої сторони, коли виходити з того, що є сили за межами України, які не зацікавлені в тому, щоб Україна була сильною, високорозвиненою державою, треба зробити все для того, щоб поглибити розкол в українському суспільстві, розділити Україну на схід, на захід і, само собою, щоб підірвати довіру до президента.
Тому я думаю, що тут більше питань не до МВС, чому вони стояли там і не вживали заходів. Я думаю, що в міру можливості співробітники міліції вжили заходів, коли конфлікт почав розгорятися. І, в принципі, забезпечили наведення порядку. Тут більше питань до Служби безпеки України. Я більше ніж переконаний, що режисер цієї провокації знаходиться за межами України, і тому контррозвідка має дати оцінку тому, що відбулося, відпрацювати належним чином матеріали і доповісти главі держави, який є гарантом дотримання Конституції і законів України, хто це все спровокував, хто поглиблює розкол в Україні, хто підриває основи національної безпеки України. Тому що по-іншому я це назвати не можу. З одної сторони, говорять, що в Україні є фашисти, хоча, чесно кажучи, я тих фашистів не бачу, і Свобода, на мій погляд, не є фашистами. З'являються якісь антифашисти, які до політики абсолютно не мають ніякого відношення. Я думаю, що тут навіть з відео видно, що це люди дуже далекі від політики. Штучно влаштовується конфлікт між ними і намагаються тепер з цих так званих антифашистів зробити цапів відбувайлів. Якщо, ну, наскільки мені відомо, зараз йде судовий процес, і обвинуваченим пропонують процесуальну угоду. Тобто підписати угоду про примирення чи підписати угоду між прокурором і обвинуваченим, де вони визнають свою вину, і після цього якби вони отримають умовний термін позбавлення волі і не будуть сидіти в тюрмі. Я вважаю, що такий підхід недопустимий з двох причин. Ми маємо кримінально-процесуальне законодавство. Стаття 2 Кримінально-процесуального кодексу нам говорить про те, що одним із основних завдань кримінально-процесуального законодавства є захист особи, держави і суспільства від кримінальних посягань. Але крім захисту особи, суспільства і держави від кримінальних посягань, є ще одна дуже важлива функція КПК – це недопущення притягнення невинного до кримінальної відповідальності. Якщо Тітушко і компанія будуть засуджені за злочини, які вони не вчиняли, ну, я не думаю, що вони будуть задоволені таким вироком, і в них залишиться образа і на владу нинішню, і на суд, і на всіх. Тому ми маємо, як юристи, зробити все для того, щоб не допустити незаконного засудження цих осіб. Ось кожна особа має бути покарана лише за те, що вона вчиняла, і не покарана за дії, які їй інкримінують незаконно.
Я думаю, суд належним чином розбереться з даною ситуацією, дасть правову оцінку тому, що відбулося. І я думаю, що і з нашою допомогою, і з вашою допомогою, як журналістів, які донесуть нашу позицію до суспільства, буде забезпечено правосуддя по даній справі. Тепер, коли ми говоримо про статтю 171, де мова йде про журналістів, очевидно, що ми дуже багато бачимо випадків, коли порушують права журналістів, коли перешкоджають їм здійснювати професійну діяльність. Я вам можу сказати, що нам, адвокатам, також дуже часто перешкоджають здійснювати нашу професійну діяльність. Але, знаєте, я як адвокат ніколи собі не дозволив би звинувачувати людей в тому, що вони перешкоджають моїй професійній діяльності, що люди цього не робили. Ну, наприклад, це все відбувалося біля суду. Якби я як адвокат ішов в суд, і на мене напали люди, які билися між собою. Ну, вони ж не знають, хто я, адвокат, я не адвокат, їм все рівно. Вони б'ються, тому що вони не задоволені позиціями один одного. І я як адвокат не зміг попасти до суду, тим більше мені ще там попало, да, в ході цієї сутички. Я ніколи в житті не дозволив би собі звинуватити цих людей в тому, що от вони вчинили кримінальне правопорушення, яке передбачає відповідальність за перешкоджання адвокатській діяльності. Те ж саме було з журналістами. Ніхто не знав, що перед особи, які вчиняли бійки, як з одної сторони, так і з іншої, вони не акцентували увагу на тому, що журналісти перед ними чи не журналісти. Але для того, щоб був склад злочину, передбачений статтею 171, я вам хочу процитувати цю статтю. От. І тут чітко і однозначно сказано, от дивіться, стаття 171. Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів і умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Тобто, для того, щоб був склад злочину, потрібен прямий умисел. Особа повинна знати, що перед нею стоїть журналіст, і журналіст виконує свої професійні діяльності, і в неї має бути умисел на перешкоджання цій діяльності. В даному випадку такого умислу не було, журналісти стали випадковими жертвами конфлікту. Я вважаю, що ні 296 статті, ні 171 статті не було. Це все створено штучно і штучно створено лише для того, щоб, знову ж таки, поглибити розкол в українському суспільстві, щоб показати, що в Україні немає правосуддя, що з одної сторони були незаконно засуджені люди, які залишилися б незадоволені і судом, і правоохоронними органами, і нинішньою владою. Ну і знову ж таки, щоб дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні і підірвати віру народу в справедливість, правосуддя і владу, яка сьогодні є. Я думаю, що те, що я сказав, воно має достатньо підтвердження документального, ми тільки що його бачили. Ну і Мені ні разу не доводилося захищати нинішню владу. Я думаю, що навряд чи хтось мене зможе запідозрити в тому, що я є прихильником партії регіонів. Я завжди був в опозиції.